Всім привіт! Strument на зв'язку. В попередньому відео я розповідав, чому горять АВР на ваших генераторах. Сьогодні я хочу окремо винести тему саме інверторні генератори і чому в них горить плата управління, та, яка і є АВР. Проблема в тому, що на звичайних генераторах, які там до 3 кВт або до 5, до 7 кВт, АВР коштує там в залежності від потужності від 300 до 1000 гривень. Інверторний генератор, за це відповідає плата управління, але вона дорога. Тобто, якщо генератор коштує там, наприклад, 20-30 тисяч гривень, то АВР це буде коштувати 8-10, 15, 20 тисяч гривень. Це як мотор в самому двигуні, і він, ну, в приладі, і він коштує дуже дорого. Ось, я хочу привести приклад, чому горять ці плати. По-перше, це, як ми і говорили в попередньому відео, це перенавантаження. Тобто генератор працює на 2 кВт або там 1,8, і ви під'єднуєте там болгарку або під'єднуєте електрочайник, який способствує пусковим токам там за долі секунди, і ця плата згорає. І другий приклад я хочу привести те, що зіштовхнулися наші клієнти. Пару років тому вони купили у нас хороший генератор Fogo на 2 кВт, інверторний генератор. Ось, він працював, все було добре, але в якийсь момент, коли, як і всі, світло зникає, бензин закінчується, і в них закінчився бензин, і вони попросили свого клієнта, щоб він для них поїхав на АЗС і купив бензин. Недорогий. Він заїхав на якусь заправку, і це була не якась нормальна заправка, а це була якась no-name заправка. Він купив самий дешевий бензин, який виявився спиртовий бензин. В результаті в них згоріла плата. Ми передали генератор Fogo на офіційний сервісний центр. Вони провели вскриття, провели діагностику, подивилися, що взагалі там в системі відбулося, і списали все на поганої якості бензин. Тому, будь ласка, ви купляєте дорогі генератори, інверторні генератори, вони дорогі по відношенню до звичайних генераторів. Тому заливайте в них нормальний якісний бензин. Тобто європейський бензин, всі Європа 95-й. У нас є 92-й, 95-й, але, ну, в Україні 95-й це розбавлений з присадками 92-й. Тому купляйте нормальної якості на нормальних АЗС 95-й бензин, і не буде ніяких проблем, і ви будете знати, що з вашим генератором нічого не станеться. Все.